Чергова ротація на схід. На Донеччину виїхали прикарпатські правоохоронці. У складі загону є двоє коломийських поліцейських. Бійців урочисто проводжали в обласному центрі.
Зведений загін працівників поліції Івано-Франківщини знову вирушив на Донеччину. Для прикарпатських правоохоронців такі відрядження вже стали традиційними. Півсотні поліцейських, які замінять колег після їх півторамісячного відрядження, проводжали керівники та колеги по службі, рідні, друзі.
Який раз ви проводжаєте?
Сьомого.
І розкажіть, як було перший раз і як зараз?
Перший раз.
Краще не згадувати. Іловайськ.
Так.
Пройшов Іловайськ.
Так, слава Богу. Так пройшов.
А зараз?
Та зараз, слава Богу, всі останні рази, які їхали, було, слава Богу, всі живі, здорові поверталися, це головне.
Що ви йому бажаєте?
Повернутися. Живим, здоровим. Так. Вони живим, здоровим, як завжди. Як всі 7 разів, як їхав 6 разів, хай цей раз так буде саме.
Заступник начальника головного управління Національної поліції в області підполковник Василь Віконський звернувся до відряджених. Спрямував прикарпатських правоохоронців на сумлінну службу, побажав міцного здоров'я і товариської підтримки, а також неодмінно дотримуватися заходів особистої безпеки. Вони повинні неушкодженими і з почуттям виконаного обов'язку щасливо повернутися додому.
Цього разу виїжджають на схід зведеним загону не тільки працівники батальйону, а й працівники відділів поліції Івано-Франківської області для повного комплекту певного составу бійців.
Поліцейські з Прикарпаття на сході України допомагатимуть місцевим правоохоронцям, нестимуть службу на блокпостах, виконуватимуть інші службові завдання.
Їдемо з хорошим настроєм, колектив злагоджений, позитив на душі. Раді, що поміняємо своїх колег, якби їдемо виконувати обов'язки, які на нас покладе управління Донецької області. Сумлінно будемо ставитися до виконання.
За доброю традицією присутні у спільній молитві попросили для правоохоронців Божого благословення та заступництва, а відтак вирушили в дорогу.